Глава Китаю Сі Цзіньпін прибув із візитом до Казахстану. Він візьме участь у засіданні Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва в Астані, де зустрінеться в тому числі із російським диктатором Володимиром Путіним. Це другий закордонний візит китайського лідера цього року. У травні, нагадаємо, Сі Цзіньпін здійснював європейське турне, відвідавши Францію, Сербію та Угорщину.
Ну і додамо, що зовнішня політика Китаю щодо війни в Україні балансує на межі нейтралітетом. З одного боку, офіційні представники К Н Р заявляють про неупередженість, закликаючи до мирного врегулювання конфлікту. З іншого боку, дії свідчать про підтримку Росії. Пекін не засудив агресію Російської Федерації, навпаки, посилює економічні зв'язки з Москвою.
Про це та інше поговоримо із гостем нашої студії цієї години. З нами народний депутат шостого скликання, експерт-міжнародник Євген ДОБРЯК. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Як би ви на сьогодні оцінили е, взаємозв'язки Китаю і Російської Федерації? Бо з одного боку ми бачимо начебто і партнерські стосунки між ними, а з іншого певне різноголосся, до прикладу, по постачанню ціни, по постачанню газу за ціною внутрішнього ринку Російської Федерації, про що попросив Китай, Росія з цим не згодна. І отут є певні тертя. То як ви бачите на сьогодні взаємодію цих двох країн?
Ну, давайте ми будемо констатувати таким чином, що на сьогоднішній день Російська Федерація, як і ще декілька країн, як так, так званої осі зла, повністю залежить економічно від Китайської Народної Республіки. Це Росія, Північна Корея, Іран, три принаймні головні. Російська Федерація, фактично її економіка тримається на взаємозв'язках з Китайською Народною Республікою. Весь критичний імпорт, всі, весь товарообіг, який був, наприклад, закальцований на Європейському Союзі, на іншому, він повністю переорієнтований зараз на К Н Р. І ми це бачимо збільшення товарообігу. Да? От він був сто двадцять п'ять мільярдів, на сьогоднішній день ми бачимо двісті сорок мільярдів між Росією і Китаєм. Це одна сторона. Друга сторона, що дійсно Китайська Народна Республіка всупереч певним е, застереженням західних країн почала поставляти товари подвійного призначення. В першу чергу це товари, які стосуються військово-промислового комплексу. Це станки, нітроцелюлоза і інші складові, які теж тримають військово-промисловий комплекс, мікрочіпи, які тримають військово-промисловий комплекс Росії на плаву і дають можливість виготовляти ракети і інші засоби ураження, які ми бачимо на полі бою в Україні. Це одна сторона. Звичайно, санкційна політика Сполучених Штатів, Європейського Союзу боляче б'є і по Китайській Народній Республіці, косвіно чи опосередковано, прямо чи по-іншому, все одно вони відчувають цей санкційний тиск. Тому е, тут можемо сказати таким чином: васалізація Російської Федерації, певні вигоди е, К Н Р щодо Е, отримання дешевих енергоносіїв, це нафта, газ, ліс, поліметали і так далі. Да? Плюс отримання в оренду певних дуже великих територій Російської Федерації. На сьогоднішній день це біля вже чотириста тисяч гектарів на п'ятдесят років. Це дуже великий момент, і це пов'язано з етнічними територіями Китайського, Китаю. Це Захід, Південний Сибір, Далекий Схід, де Китай повністю асимілює своїм впливом. Це з одного боку. З іншого боку, я вам скажу так, що Китай дуже серйозно насторожив візит Путіна до Північної Кореї. Багато експертів говорили, говорили по-різному. З одного боку говорили, що це освячено Пекіном цей візит, mm-hmm. але більшість експертів, синологів, кореєведів західних, вони говорять, що це все-таки ініціатива Кім Чен Ина, ініціатива Путіна. Путін зацікавлений в цьому візиті, ви знаєте, був, тому що в нього не вистачає боєприпасів, ракет малої дальності і всього іншого, те, що він хотів отримати від Північної Кореї. Звичайно, у Північної Кореї дуже багато було е, пропозицій і питань, що вони хотіли отримати від Росії. В першу чергу це паливо, це продовольство, те, що критично не вистачає Північній Кореї. Ну і, звичайно, найбільш те, що загострило ситуацію, це те, що Росія може передати певні технології для підсилення ракетно-ядерного щита К Н Р, а це телеметричні дані супутників для цілі наведень точних ракет Північної Кореї, це вдосконалення М Б Р міжконтинентальних балістичних ракет, удосконаленням двигунів, і це можливе побудування підводного флоту, тому що ці технології дійсно серйозно є у Російській Федерації для того, щоб Північна Корея отримала свою ядерну тріаду, да, що дає дуже високу ступінь напруги в Північно-Східній Азії, в Японському морі і напряму вже загрожує не тільки Японії, Південній Кореї, а вже й Сполученим Штатам, тому що підльот ракет може дійсно на сьогоднішній день доходити і до американського континенту. Тому тут є така суперечливість, є напруга з боку Пекіну. Я думаю, що Сі Цзіньпін під час ШОС буде обговорювати це з Путіном і буде більш детально говорити про те, про що вони домовлялися, тому що ми знаємо, що вони підписали стратегічну угоду з Кім Чен Іном. Це країна, постійний член Ради безпеки ООН, яка в дві тисячі десятому році, коли був президент Медведєв, вони е, приєднались до санкцій Ради безпеки ООН проти К Н Д Р, потім це підтвердив Путін у дві тисячі сімнадцятому році. І зараз, всупереч всім рішенням Ради безпеки ООН, вони порушують ці санкції і фактично пішли на стратегічний союз і на оборонний пакт. Ви ж знаєте домовленості, які були. І це дійсно турбує не тільки ті країни, але турбує і Пекін. Чому? Оця напруга в Північно-Східній Азії, вона дестабілізує ситуацію безпосередньо в відносинах Пекіну з цими країнами.
Китай має свою стратегію і економічну, і політичну, і дестабілізація в тих країнах, наприклад, Японія, Південна Корея, Сінгапур, Сполучені Штати і так далі, де є джерела високих технологій, високотехнологічного виробництва п'ятого-шостого покоління, дуже шкодить Китаю. Тому що якщо буде якесь серйозне воєнне загострення, наприклад, Північна Корея, Південна Корея, да, то фактично ракети, які розташовані в Японії сьогодні, удосконалені томагавки, які передали Сполучені Штати, вони направлені не тільки на Корейський півострів, але вони направлені в сторону Пекіну. І тому Пекін достатньо так обережно веде свою політику з Північною Кореєю, має дистанцію певну, але не дає загинути від голоду і певних нюансів. І в принципі, от десь приблизно така стратегія. Але ми подивимось, як буде далі розгортатись події, тому що багато того, що ми побачили і в інформаційному полі стосовно цього візиту Путіна, да, в основному воно має таке інформаційне навантаження. Ну, наприклад, те, що стосується направлення інженерних військ Північної Кореї на територію України. Там є дуже багато факторів, які ставлять під питання можливість взагалі переміщення цих військових до, на територію Центральної Європи, на територію України. Да? Ну, по-перше, Е, приблизні, всі дані, які у нас існують по Північній Кореї, вони приблизні, немає точних даних. Є, ми знаємо, приблизно десять бригад інженерних у Північній Кореї. Скільки їх е, чисельність? Від тисячі до десяти тисяч ніхто не знає. Да? Давайте середню брати п'ять тисяч. Е, по інформаційній заяві Південної Кореї приблизно вони готові були перемістити три-чотири бригади, тобто це приблизно двадцять тисяч осіб. Уявіть собі, двадцять тисяч осіб інженерного складу е, бригад е, військового інженерного забезпечення Північної Кореї треба перемістити е, в Центральну Європу за багато тисяч кілометрів. А в Північній Кореї існує певна, певні запобіжники для людей, які виїжджають за кордон. Ви ж знаєте, це закрита повністю країна. Так. Виїхати за кордон неможливо, і люба людина, яка виїжджає за кордон, фактично в заручники береться її сім'я. Тобто двадцять тисяч осіб для того, щоб вони не збігли з поля бою чи ще з якихось там побудови фортифікаційних споруд, уявіть собі, потрібно зробити запобіжник на території Північної Кореї, взявши в заручники їх сім'ї. Далі. Якщо вони попадають на територію, там, умовно, Донбаса, от уявіть собі, двадцять тисяч корейців, які не володіють ні англійською, ні російською, ніякою мовами, да, тільки корейською. Треба забезпечити переклад, треба забезпечити інженерний склад, який би, навіть якщо вони не будуть в активних бойових діях брати, а от іменно в інженерних якихось питаннях. Тобто тут дуже багато є складових, які говорять про те, що, скоріше всього, це інформаційний такий, інформаційна складова. І, до речі, та й же заява Пентагона про те, що вони не бачать зараз складових того, що інженерні оці підрозділи можуть бути переміщені, та й взагалі військові підрозділи Північної Кореї можуть бути переміщені на територію України.
Ем, дуже багато інформації, <laughs> давайте, давайте по порядку. Е, а я, наскільки взагалі це можливо, що е, Північна Корея сама без Китаю ухвалює ось такі рішення?
Ну, ви розумієте, е, е, Північна Корея і її лідер Кім Чен Ін, це не Кім Ір Сен, його дід, да, і навіть не його батька Кім Чен Ір. Це така специфічна людина, яка фактично робить дії ті, які їм вигідно. Да? Вона прекрасно розуміє, що можна погратися між Китаєм і Москвою, да? Так як вони фактично грали і за часів Радянського Союзу, коли, пам'ятаєте, був розкол між К Н Р і Радянським Союзом, де Північна Корея балансувала між Радянським Союзом і між Пекіном. Да, у них все дуже непогано получалось до розвалу Радянського Союзу, а потім вони перейшли під крило Китайської Народної Республіки. Але у них поновилися відносини тільки з приходом Путіна до влади. Да? Тому що в дев'яностих роках фактично е, вся ця ситуація, це був мертвий проміжок. Е, відносини між К Н Д Р і Росією були на рівні посольств. Даже коли помер Кім Ір Сен, Російська Федерація не надіслала співчуття, а Сполучені Штати і Франція надіслала. Да? Ну, такі от нюанси. Коли голод був масштабний в Північній Кореї дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий рік, який уніс п'ятсот тисяч мінімум, а максимум два з половиною мільйони, Росія нічим не допомогла в гуманітарній сфері, допомагали інші держави, Китай і так далі. Тому активізація пішла в нульових роках, да, і от ми її зараз бачимо на такому пікі. Тому він балансує, він розуміє, що він для утримання своєї влади, для утримання свого режиму, да, він може балансувати між Пекіном і е, Росією. Тут питання стоїть, е, от коли буде дійсно серйозна, може виникнути суперечка з Пекіном, це питання воєнного загострення між Північною Кореєю і Південною Кореєю, і між, наприклад, Північною Кореєю і Японією. Да, от головні вороги, які оточують через Японське море в Північно-Східній Азії, оточують Північну Корею. От, от тут може бути суперечка, яка може дати, ну, достатньо серйозну ситуацію для тиску Пекіну безпосередньо вже на Кім Чен Ина і на його режим, для того, щоб він припинив ці речі. Тому що це дуже небезпечні нюанси. Ми ж не знаємо досконало, скільки ядерних боєголовок має на сьогодні, на сьогоднішній день е- К Н Д Р. Дані є від сорока до п'ятдесяти, деякі говорять вісімдесят-дев'яносто. Тобто це дуже серйозні речі. А якщо зараз дійсно теоретично ми представимо, що Росія може надати удосконалені системи і наведення, і удосконалення взагалі ракетної системи К Н Д Р, це може нести дуже серйозні загрози в регіональному, да й в глобальному аспекті і створення ще одної зони нестабільності.
В такому разі ми виходимо на концепцію рівноваги, яку нам озвучили неодноразово під час підняття корейської теми і переговорів Росії та Північної Кореї. Я маю на увазі зараз реакцію Південної Кореї. Якщо Північна Корея отримає щось, то Південна Корея допомагатиме Україні.
Як ви бачите таку концепцію, чи буде вона реалізована в потенціалі, тому що поки крім заяв ми особливо нічого і не бачили?
Да, я з вами погоджуюсь, було е, офіційна заява е, Сеулу, е, безпосередньо представника Ради національної безпеки е, Південної Кореї стосовно того, що в разі такого зближення Російської Федерації Південної, Північної Кореї, е, Південна Корея може відповісти в вигляді надання озброєння військової техніки для України. І вони це можуть зробити, тому що Південна Корея на сьогоднішній день входить в десятку крупних виробників озброєння військової техніки. Вони дуже вдосконалили, вдосконалили свої виробничі потужності. У них дуже непогана система, система озброєнь, починаючи від стрілкової зброї, БТРів, Б М П, Ер Ес Зе О і так далі.
Танки.
Танки, протиракети. Вони, наприклад, постачають деталі, наприклад, в Польщу, в європейські країни, які потім формують інші військові, формують військову техніку озброєння і продають. Тобто, фактично, рішення про дозвіл індюзера, кінцевого споживача для України, зняття оцих всіх обмежень, які є, і фактично Південна Корея може забезпечити нас дійсно і боєприпасами, і певним, певними видами озброєння військової техніки. Так це може бути. Є ще концепція того, що Південна Корея може направити військову місію. Ну, я вам відразу скажу, навряд чи це буде, тому що е, остання місія військова, яку, в якій брала участь Корея, це був Ірак, це під прапором коаліції Сполучених Штатів. Це було три тисячі шістсот е- військовослужбовців, яких Корея направила, і зона оперативного і впливу була на півночі Іраку в Курдістані. Я бачив ці корейські підрозділи в шостому році і в восьмому під час офіційного візиту до Іраку. Вони достатньо непогані були, про них точка зору іракського керівництва і американців. Вони достатньо непогано виконали свої задачі і так далі. Але це була велика коаліція, ви пам'ятаєте, під прапором Сполучених Штатів, і чи навряд вони зможуть допомогти нам в вигляді військової місії. А от військова техніка і озброєння, і військово-технічне співробітництво, да, для них тільки фактично політичне рішення і скасування певних обмежень, які існують дійсно через треті країни, стосовно ендюзера, кінцевого споживача і так далі.
Ем, до Південної Кореї повернемося. Давайте з Північної завершимо. Північна Корея використовує супутник Російської Федерації для телетрансляції замість китайського. Що це означає?
Ну, те, що співпраця у них тісна, більш тісна зараз розпочалась в космічній сфері, і вони ж не тільки, вони російські супутники не тільки в телекомунікаціях використовують. До речі, по телекомунікаційній співпраці у Російській Федерації і Північній Кореї є достатньо вже, ну, біля десяти років вони в телекомунікаціях е, співіснують. Це я, я вам скажу, і Російські супутники дають певну розвідінформацію для ка ен де ер, і це не, не секрет, про це говорили західні спецслужби, вони моніторять це. І е, найбільш небезпечне те, що я казав, це якщо оці супутники не тільки будуть надавати телекомунікаційні послуги, розвідувальні дані, але саме головне телеметрію наведення ракет середньої, малої і міжконтинентальних балістичних ракет, що, що суттєво підсилює ракетно-ядерний щит ка ен де ер.
Виглядає на те, що Росія може по факту своїми діями, маючи свою окрему мотивацію, але штовхнути додатковий раунд протистояння між двома Кореями. Свідомо чи несвідомо, це вже інша історія. І тут вмикається інтерес третьої сторони Сполучених Штатів Америки. Як Штати на сьогодні оцінюють ризики у цьому регіоні, на вашу думку?
Ну, Штати оцінили е, ці ризики тоді, коли вони підписали в Кемп-Девіді е, трьохсторонню угоду між е, Південною Кореєю, Японією і Сполученими Штатами щодо спільних дій, ну, фактично ще один союз, на кшталт АУКУСу і інших, які існують в регіоні Індо-Тихоокеанському, Південно-Східної Азії і Північно-Східної Азії, і, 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 Північно-Східної Азії. Тому, в принципі, це є один з варіантів відповіді, плюс надання Японії томагавків, да, для удосконалення і для їх можливого використання як в оборонних цілях. Тобто Сполучені Штати прекрасно розуміють, що загострення ситуації в цьому регіоні буде, реакція буде достатньо потужна і сильна. І е, контингент американський, і радники, і військовослужбовці присутні в Південній Кореї, і вони постійно моніторять ситуацію. І Південна Корея достатньо серйозно може відповісти на агресивні дії ка ен де ер в разі дійсно серйозного загострення військового.
Про відповідь е, Південної Кореї давайте тоді перейдемо. Ем, значить, після підписання договору між Росією і Північною Кореєю, Південна Корея оголосила про те, що вони будуть допомагати в військовому плані Україні. Раніше вони цього не робили, тому що в них це заборонено законодавством, але, в принципі, це загроза їхній національній безпеці, підписання цього договору, і вони будуть допомагати. Але, тим не менше, Південна Корея не поспішає ухвалювати рішення про надання летальної зброї Україні. Чому і чи можемо ми розраховувати все-таки на ухвалення цього рішення?
Я думаю, що таке рішення буде прийнято. Вони зараз спостерігають за ситуацією, яка є навколо Північної Кореї і Російської Федерації. Реакцію Пекіну вони дивляться, теж, теж немаловажний фактор. Ми це обговорювали з вами, тому що для Пекіна важлива стабільність цього регіону, тому що ці країни крайне необхідні Китаю для технологічної співпраці. Я думаю, що про певні... Ми вже отримували, до речі, від Південної Кореї певну допомогу у вигляді боєприпасів і іншої військово-технічної співпраці через треті країни, да, через посередників, да, через Сполучені Штати.
Через, через Сполучені Штати. Угу.
Я думаю, що, я ж кажу, тут прийняття рішення політичного і зняття обмежень на постачання озброєння і військової техніки до України може, в принципі, бути реалізовано. Ну, я думаю, вони зараз спостерігають за ситуацією, їх розвідка, їх е, спецслужби, вони моніторять ситуацію, на якому етапі можна прийняти це рішення і як його практично реалізувати. Я думаю, ми можемо дочекатись цього, тому що фактично, е, коли Південна Корея буде допомагати нам, вона буде послаблювати Російську Федерацію на полі боя. І з цього плану буде нівелювати постійне і серйозне зближення Російської Федерації і Північної Кореї. Да, це було б логічна відповідь на оцю співпрацю, на цей союз, який ми сьогодні маємо між К Н Д Р і Російською Федерацією.